Відеозвіт для клієнта. Показую саджанці, які вам поїдуть. Пані Галино, не хвилюйтесь, <laughs> не калина, не верба і не смородина. Саме ось ці саджанці ви отримаєте. Показую, які. Якщо щось не влаштовує, буду міняти. Так, Phantom в літровому горщику. Дивіться, можете вирощувати як штамб, можете вирощувати як кущ. Як побажаєте. Ось такий вигляд має саджанець, який до вас приїде. Fraise Melba. Високорослий сорт. Горщики всі підписала. Ось такі вони мають листочки гарненькі, бачите? Тільки вона має такі листочки. І ось такі бордові пагони, коли визріває. Гарна гортензія, висока, буде ціле квітуче дерево. І фрамбозін так само, ось бачите, бордові. Коли визрівають, дозрівають стволики, сама червона рахується з Даймондом Рушем. Вона виростає до 1,50 м, але дуже яскраво забарвлюється. Вирощуйте, а ви можете замовити за вайбером, так само підберу вам саджанці. Так само підписала. Горщик підписаний, нічого не перепутаєте. Подивитеся, лишите стільки чи менше пагонів. Це вже як ви захочете. Гарних вам квітничків. І чекаю замовлення. Висилаю новою поштою по всій території України.